Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу нові режими і взагалі що додали нового в режим Бравл Старс. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали до першого пунктику. У нас додали два нових режима – це Payload і Zombie Plunder. Але почнемо з Payload. Бачите, як воно виглядає, що Кольт несе якусь могилу і пробує перегнати Карла, який везе таку саму могилу. Погнали тестити. Я грав за Драко. Дивіться, тут є дві вагонетки, ну або могили. Їх треба відвозити. Коли хоча б один член команди стоїть в центрі, якби, ну, в цій колі цієї вагонетки, то вона рухається. Але якщо, наприклад, на вагонетку стає противник, то вона починає світитися якимось крестиком. І значить, що вона не буде рухатись. Якщо нікого із членів команді вашої немає там, і противників теж немає, то вона просто не рухається. Тому вам треба одним членом команди стояти на місці, щоб перевозити цю вагонетку, а іншим членам команди треба нападати на інших, щоб не давати їм перевозити. Я дуже погано грав за Драко, і я зробив помилку, коли я його взяв. Просто думав, що в мене мало кубків за нього, тому я думав, що мені попадуться боти, але сталося не так, як гадалося. І вороги дуже добре проводили свою вагонетку вглуб нашої бази. Бо чим далі, ну, типу, чим більше процентів, тим далі вона від їхньої бази, тим ближче вона до нашої бази. Тому нам треба було, ну, нам було легше взагалі відбиватися від них, але насправді їх було більше, вони були сильніші, наша команда була не така зорганізована, їхня була сильно зорганізована, тому ми програвали. Тут вони підійшли до нашої бази, почали всіх нас знищувати, і все-таки вони нас знищили, особливо Кензі, і ми успішно програли. На жаль, бачите, тут і з цього, цієї вагонетки випало золото. Ще в Бравл Старсі додалась дивна книга. Тут написано, що не тапай і тебе відправляють додому. Але якщо ми тапнемо його, то з золотого стардропа веселого стане якийсь червоний. Ця книжка в ланцюгах. І коли ти тапаєш, вона щось пише, наприклад, що сталося. Кінець гри, сервера перезапущені, тобто ти не зможеш пограти там, сміється, щось ще пише. А коли ти тапаєш, з'являються три руки. Одна рука зомбі, одна якась червона рука з якимось оком, одна рука якоїсь плюшевої іграшки. І ще можуть моментами з'являтися дивні картинки Мортіса якогось червоного, демонічного Мортіса. Вони можуть бути в різних позах, але скоро має бути подія Едгара проти Мортіса, і може це якраз спойлер до цього. І бачите цю книжку різні ланцюги, фіолетові портали, це дуже дивно. Але це якби сюжет, тому прикольно. Мені часто попадались Мортіси, тільки один раз попалась кімната, З такими очима, там ззаді Спайк, іграшка проткнута якоюсь дивною річчю, ця іграшка мертва. І це попалося мені на менше мілісекунд. Тобто Мортіс десь на секунду появляється, а це попалося мені на менше мілісекунди, і воно дуже рідко попадається. Тому там є такі дві фотки цих кімнат, і це взагалі прикольно. Сюжет класний. Так ось давайте погнали до першого режиму ще раз. Я вирішив грати за Була. Бачите, ми веземо нашу могилу. Якщо що, то про кожен режим, який додали новий, я буду розповідати в окремому відео, яке я скоро зніму. Але просто чекайте і підписуйтесь на канал. Давайте почекаємо, бачите, у нас є Барлі, Бастер, і у них, бачите, ніхто не може вести могилу, а я якраз головний, хто веде могилу. Бо мої тімейти часто відходять від мене, а я якраз іду на пролом, просто відтягую могилу. Ми б'ємося, в мене дуже мало хп, проте я пробую хілитися. Мої тімейти, мої тімейти вбивають ворогів, а в цей час я хілюсь. Проте мене дуже бісить Джесі, вона кидає свою ульту, відталкує мене, я ультую, бляха, ще цей Честер тупий. Я майже вижив, але потім помер, і знову вернувся на це місце і почав знову доводити вагонетку до кінця. Проте мене знову вирубила ця тупа Джесі. Але Бастер достояв і золото випало з нашої могили. Це класно. І це був перший режим, він дуже класний. Раніше він теж такий був, це просто перероблений в хеллоуінську тему. Але цей режим був, тому ну, нічого прям нового в цьому немає. Проте режим прикольний, перероблений, і тому респект розробникам за це. Ну а ми погнали до другого режиму. І другий режим називається Зомбі Пландер. Тут є якась голова, напевно, Пем, а може когось ще, якоїсь дівчини, в неї якийсь рот дивний, перерізаний, щось типу того, і бантик. І є прикольна заставка. Вона так кліпає ще своїми жовтими очима, але нам треба її затестити. І, до речі, в нас ще є подвійна майстерність, бо там є нова подія в честь Хеллоуіна, і нам будуть роздавати мертві скрині. Тому це дуже прикольно. Ми чекаємо просто, я, від... я зроблю по цьому відео, тому вбиваємо всіх і отримаємо нові речі. Так ось, в чому заключається ця подія? Вона вже колись була, бачите, у нас є своя якби зона, тут є синя наша голова. Ми її підібрати не можемо, свою голову. Але наші, але наші вороги можуть це зробити. Нам головне підібрати їхню голову. Бачите, тут був якийсь Р Т, на нього напав. Так що можна робити цією головою? Її можна забрати і можна нею кидатися. Типу як в Браул, не знаю, Браул Болі. Ну, Браул у цьому волейболі. Тут її треба, ну, чужу голову треба перенести на свою територію. Тоді ви отримаєте гол. Тут треба зібрати два голи, як в Браулболі. І вороги матимуть забрати вашу голову і віднести її на свою територію. Але, до речі, наприклад, якщо ви кидаєте голову чужу, свою, то у неї буде такий таймер над нею. І якщо цей таймер пройде, то голова тепнеться назад на базу.
Ну, якщо, наприклад, це чужа голова була, то чужа голова тепнеться на базу. Якщо ваша, то ваша тепнеться на базу. Тому вам головне почекати таймер, якщо це ваша голова. Тут напав на базу, але мене... Ну, я, я встиг забрати м'яч, але мене вбили. Потім Спайк забиває гол, і ми отримаємо два гола. Тому це дуже непоганий режим, він класний, але раніше він так само був. Тобто Supercell нічого нового не придумали, просто переробили в більш хеллоуінську тему. Що я не прям якось засуджу, але просто дивно, що нові режими не придумали. Але просто, ну, зрозуміло, що ідей мало, а там ще скоро будуть колаборації, тому не дивно. Але давайте ще перейдемо до останнього пункту, який додали. Це скіни в магазині. І це є Кока-Кола за двадцять дев'ять гемів, потім Дінамайк з мозгами за сімдесят дев'ять гемів і е, ще е, темна Фейрі Джанет. Вона коштує тридцять дев'ять гемів, хоча так вона стоїть, коштує сто сорок дев'ять гемів, тому якщо ви хотіли її купити, то якраз це ваш шанс. Ну і на цьому все. Я вам показав ще все, що додалось в новому Хеллоуіні. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, бо скоро буде дуже багато нових відео. Я розкажу про всі нові хеллоуінські скини, про кожен новий режим і взагалі буде дуже багато шортсів, тому залишайся на каналі просто і дивись інші відео, які скоро будуть виходити. Ну і можеш подивитись минулі відео, вони теж цікаві.